Економіку.
Насамперед інвесторів приваблює вигідна географія області. Регіон прикордонний, отже і досвід з заходу легше перебирати і на батьківщину інвестору ближче їздити. Сьогодні таких підприємств десятки. Гроші та вимогливість з-за кордону, помножені на український ресурс та працьовитість, дають результат, який задовільняє сторони по обидва боки кордону.
Наші працівники дуже старанно виконують свою роботу. Найбільш стараннішими є жінки, вони є найбільш акуратнішими, тому ми можемо відповідної якості нашу продукцію експортувати всі країни світу.
Прикладом вдалого інвестування слугує підприємство із німецьким капіталом. Володимир керує відділом якості виробництва шліфувальних матеріалів у Великих Мостах. Це дочірнє підприємство німецької фірми. Із близько 150 працівників іноземець тут лише генеральний директор.
Я пакую мопи, як можете тут побачити, і я вже працюю досить давно, з минулого року.
Працюємо ми в дві зміни. Перша зміна у нас з 6 до півтретьої, і коли з третьої години можна ще щось зробити, і уроки з дітьми. По крайній мірі, друга зміна також добре тим, що в нас з третьої до 11-ї, коли зранку можна і піти чи в поліклініку з дитиною, чи, по крайній мірі, вирішити всі свої сімейні також проблеми.
Цьогорічний форум обійшовся організаторам близько у 300 тисяч.